Всім привіт! В цьому відео покажу свою книгу «Ну постривай, нові пригоди» від Софії Анастасьєвої. Приурочена була вона к століттю українській анімації майбутньої. Опублікована була вона була в дві тисячі двадцять четвертому році, в травні. Моя книга шеста нормального типу, і саме там я купила. В общем, від душі рекомендую, якщо ваша дитина любить цей мультик, то вашій дитині це понравиться. Я навіть принесла в минулому році цю книгу в бібліотеку, іншу, яку я друкувала від цього типу. Що із себе уявляє ця книжка? Тут серії дві тисячі, будуть дві тисячі двадцять сьомого, дві тисячі двадцять восьмого, дві тисячі двадцять п'ятого року. Немає двадцять восьмого, дві тисячі двадцять дев'ятого року. Немає, тобто є глав, розділи. Тобто вот. Ми відкриваємо і одразу йде текст. Картинки з мультику. В общем, все замечательно, класно. Книгу я писала цілий рік. Півроку, точніше. Текст нормальний. Я вам зараз зачитаю. Долістай до серії та зачитаю. Як бачите, у мене книжка не прошита, тому приходиться слідкувати, щоб вон сторінки не розпалися. І так. Розділ десятий. Сплячий місячний перевертень. Вам, мабуть, цікаво, як би виглядали би місячні перевертні. У космосі Сергійко досліджував місячні камені і раптом помітив Нупогодь. Як ти летиш? Спитав Сергійко. З допомогою зайця, сказав Нупогодь. Ну що, політаємо по-дорослому? Спитав заєць. Сердечко став швидко бігати та по камінням, та Нупостривай вдарявся об камені. Це весело, сказав Нупогодь, да вдарився об камінь. Не дивлячись на те, що я побив поки, боки. А тепер підставляй голову, сказав заєць. Але цей камінь був як місячний перевортеця, фортеця. Та тут виліз місячний перевертень. Може, дружелюбний цей місячний перевертень, подумав зайчик. Раптом перевертень подув на них та почав забратись, та не попитався забрати зайця. Відволічи його, зайця, я спроб... сказав Нупогодь, я спробую пробити його головою. Нупогодь ударив головою місячного перевертня, але сам отримав кулю. Так, бабусю, я дуже хочу печива, сказав Нупогодь.
Сказати по правді, він так завжди говорить, коли об щось вдаряється. Тим часом місячний перевертень перемістився на землю прямо в місто перевертнів. Там він кинув камінь прямо у перевертня бобра, але Сергійко встиг його сердечко, тобто встиг його прибрати з місця падіння. Якщо життя дає тобі лимони, зроби лимонад, сказав зайчик. Так, але в мене вже були лимони, сказав бобер. Ну і так далі. Ну, взагалі нормальний текст я написала, читательний. А ще, ще повинна буду ожидати, якщо Sofi Pictures, моя компанія, теж причасна к випуску цієї книжки. Тут картинка з'являється лише в кінці, ось вона. А це саме нормальний розділ. Ну, постривай народив вовченя. Я частіше думаю про це у вісні, про цей розділ, якщо чесно. Я ще вам хочу показати книжки Суперзаєць, Софі Хелон, Софі та чарівне кільце і ще деякі книжки. Хотілося вам показати і віднести до бібліотеки. Я вже вісім віднесла своїх книжок. Але не так це легко. Є якісь старі книжки, але мені це не підходить, тому я у захваті, що я знайшла саме нову книжку. Та написала та роздрукувала.
У мене трішки заболіла рука, тому трішки потримаю цією рукою, а потім перейду до цієї. У цій книжці дуже гарні картинки, просто потрясаючі, а у кінці зовсім немає картинок. Ну, я так нам не вдалося мені так намалювати до останніх сторінок. То. Тому ви на мене не ображайтеся. Ось така от книжечка. Наступного разу я вам покажу книжку Зайчиха Стар, тому підписуйтесь та бувайте.